Привіт, творчі! Навмисне пішла сьогодні у похід у гори, щоб записати вам відеозвернення. Навкруги мене, позаду мене гарні краєвиди. Я хочу, щоб ви їх побачили, хочу поділитися з вами цією красою. Рибне озеро, там гора Мурат, гора Віхрен, це Рильські гори Болгарії. Я знаходжусь дві тисячі чотириста метрів над рівнем моря. Такий вам маленький привітик від мене. Я хочу зачитати свій новий вірш Лія Галицьких «Якби троянди вміли говорити». Якби троянди вміли говорити, то про що б вони розповіли? Можливо, про свою країну квітів, з якої в світ до нас вони прийшли. Якби троянди вміли говорити, то розповіли б вони, що бачать сни. У них вони сміються й граються, мов діти, біжать по лугу на перегонки. Якби троянди вміли говорити, то розказали, як ранкове сонце цілує їхні ніжні пелюстки, як миє дощик їх яскраві квіти, змиваючи усі непрохані думки. Якби троянди вміли говорити, то заспівали б нам вони пісень. Історії життя у світі, життєві долі багатьох людей. Якби троянди вміли говорити, то, то б зашарілись їхні пелюстки, якби розповідали, як розпусний вітер їх обіймає тихої пори. Якби троянди вміли говорити, але ці королеви квітів ховають таємниці у мовчанні і, роз... і дозволяють нам лиш ціл... ціл... милуватися <laughs> чарівним цвітом і пахощами раю. У мене такий маленький помічник, я трішечки вибачаюсь <laughs> за цитування вірша. Всім дякую, дякую воїнам нашим, дякую нашим волонтерам, дякую вам, дівчата творчі, за те, що ми всі разом зробили таку чудову збірку. Передаю всім привітики. Надіюсь, що скоро зустрінемося. Всі ми робимо велику справу, кожен в своєму напрямку. Дякую усім, гарної вам презентації і воїни швидшого одужання і, звичайно, миру нашій Україні. Люблю вас усіх, ціную з Україною в серці.